Друзі, ну, неможливо спокійно слухати цей вірш. Давайте ми помолимося за Україну. Ісус Христос, йдемо до Тебе, Господи, бо в Тобі тільки маємо надію. Тільки Ти можеш зупинити цього безумного ворога нашого і дати спасіння Україні, дати перемогу Україні, Господи. Ми не можемо надіятися на ці, на цю зброю іноземну, ми не можемо надіятися на ці сили наших чоловіків, Господи, бо їх все менше і менше стає, Господи, і та зброя то, то є, то немає, Господь, а Ти є завжди. І Ти зараз чуєш нас, Господи, і перше, що ми просимо, ми просимо Тебе прощення за свої гріхи. Господи, прости нас. Прости, Господь. Ми всі немало грішимо і словами, і думками, ділами своїми, Господи, прости нас, Боже. Тобі є за що покарати цю Україну, є, Господи, але ми милості Твоєї просимо. Ми знаємо, що Ти добрий Бог. Ти, ти сказав в своєму слові, що Ти полюбив цей світ. Так полюбив, що віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб ми не, не загинули, щоб ми не вмерли. Боже, ми маємо доказ Твоєї любві. І тому наша молитва, ми приходимо до Тебе з великою сміливістю, Боже. Ми на свої, ми на свої слова, діла, заслуги розраховуємо. Ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса і просимо миру для нашої країни, для наших людей. Прости нас, Боже. Прости, Господь. Прости всіх грішників, прости, Господи, це наше керівництво, всю їхню корупцію, Господи, всю їхню брехню, крадіжки, прости, Господь. І дай замість цього страх Божий, щоб вони боялися робити гріх, щоб не за себе думали, а за людей думали в першу чергу. Господи, я прошу Тебе за всіх військових, які там зі зброєю в руках боронять нашу землю. Господи, захисти їх від смерті, від поранення захисти. Дай їхнім командирам мудрість свише, щоб вони приймали правильні рішення. Господи, ми просимо Тебе, благослови і захисти наших військових, щоб вони повернулися додому неушкодженими, живими, з чоловічим серцем. Господи, з добрим серцем захисти і благослови.
Ми просимо, щоб Ти благословив всіх капеланів, які лікують їхні душі, які, які можуть допомогти їм. Благослови волонтерів, всіх, хто при-, допомагають армії, там привозячи якесь все необхідне. Господи, благослови лікарів, які лікують поранених. Благослови всіх людей, які допомагають Україні повертати полонених. Благослови, Господь, ті, хто в полоні знаходиться. Боже, помилуй нас, помилуй цих людей, щоб вони знайшли милість в глазах тих людей, там тих росіян, які утримують їх там в тюрмах, на зонах, Господи, дай їм знайти милість в їх очах. А цим людям дай покаяння, дай, дай їм якийсь страх Божий, щоб вони ненавиділи війну, щоб вони не хотіли, не хотіли там цієї України, щоб вони хотіли миру, Господь. Вони нас називають нацистами, фашистами, націоналістами, Господи, вони такі далекі від істини. Боже, відкрий їм очі. Відкрий їм очі, Господи, просвіти їхнє серце, щоб вони покаялися в гріхах своїх і щоб вони перестали хотіти цієї війни. Боже, дай спасіння. І я дякую Тобі, що досі ми якось можемо бути, ми ще Україна, Господи. Є багато людей, які допомагають нам, Ти їх також благослови. Благослови всіх, хто допомагають Україні, всіх, хто молиться за Україну, благослови, Господь. Ми, ми просимо за тих всіх людей, які повиїжджали з, з України, Господи, і багато хоче хтось повернутися, то Ти благослови і устрой, щоб у них це, щоб у них це бажання не потухло, Господь. Так багато людей виїхало, так багато наших друзів, знайомих виїхало, Господи, поверни їх. Ті, хто там не можуть знайти собі якогось там свого життя збудувати, хай вони повернуться додому. Ми просимо за тих, чи за ті сім'ї, там, де вже є загинулі люди, Господи, тільки Ти можеш дати утішення. Ніякі гроші не можуть залічити ці рани. Господи, а Ти можеш ісцелити ці, ці рани душевні, духовні, Господи, ісцели і благослови нас всіх. Ми Тебе любимо, ми Тебе чекаємо, ми розуміємо, Ти сам казав, що будуть війни, і брат предасть брата, і восстане царство на царство, і потім Ти прийдеш. Господи, гряди. І щоб наші серця були чисті і готові до зустрічі з Тобою, Батько. Слава Тобі, Господь! Почуй наші молитви в ім'я Ісуса. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.